Правдивий друг любить за всякого часу, в недолі він робиться ким?
І братом.
Брат.
Угу.
Батьки можуть дітей любити за всякого часу, значить вони можуть бути друзями.
Да. Да.
А потім ще один момент. А коли настає недоля і з дитиною нормально, ненормально щось, батьки можуть стати ще ріднішими в цих обставинах.
Можуть.
Тепер Ісус і учні – це рівні чи не рівні?
Ну, рі... ну, рівні? Ну як?
І що Він говорить їм?
Ну, не рівні вони теж.
Не рівні. Вони не рівні.
Бо він їх батько.
І Він говорить, я тепер не називаю вас рабами, а я називаю вас ким? Друзями.
Друзями.
А чому?
Ну, бо він дуже їх любить.
Не тільки, що він любить.
Бо він готовий спуститись на їх рівень.
І це також. Але дружба має на увазі повне відкриття.
Угу.
Він говорить, я вас називаю друзями, тому що я відкрив вам все. Тобто в мене немає перед вами абсолютно таємниць ніяких. І це те, що було між Іонафаном і Давідом. В них теж не було, в них теж рівень був високий. То був царський, царський син, це пастух.
Угу.
І вони стали друзями.
Ну, да. Але, ну от, наприклад, в цій ситуації, якби Давід сказав, ти маєш, Йонатан, е- зробити, поїхати, зробити оце, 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 бо я так сказав, то це не дружнє поводження. Це вже ти стаєш владою, це ти виховуєш. А друг же ж не може один одного виховувати.